Це емоції перемоги, адже 20 лютого у Кременчуці відбулися півфінал і фінал змагань серед дівочих волейбольних команд в рамках програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Нарешті добіг кінця наймасовіший вид спорту, представлений цьогоріч в програмі «Пліч-опліч». Закінчилися змагання з волейболу, закінчились у нас вже змагання з орієнтування вчора. Рухаємось далі, завтра починаємо баскетбол.
У результаті фінального матчу перемогу отримала команда Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Миколи Неленя.
Дуже гарна команда, люблю їх дуже сильно. Емоції, добре все. Скоріше за всього, на області буде складніше, це зрозуміло, але треба йти вперед.
Вболіваємо за кременчуцьких спортсменів та очікуємо перемогу нашої команди вже на районному етапі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.